Вітаю, мої любі, це канал Agon. І сьогодні я вирішила зачепити тему створення Сімсу. Більшість контенту є тільки російською, тому чому б не спробувати зробити таке неординарне відео про цю неймовірну гру. Мені здається, всі чули цю історію, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року згорає будинок під час вогняного шторму в Окленді, і власник Вільям Райт вирішує його відбудувати. Також він додатково прочитує книжки про архітектуру, Віл вирішує, а чого не зробити гру, в якій треба будувати дім. Але перед Сімсом він створив гру Sims End. Його ідея про Sims взагалі не сподобалася продюсерам, саме Maxis, і вони її відкладали в чорний ящик. І все ж, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року йому дозволяють зробити свій проект. І отак створилася гра Sims City дві тисячі і Sims Copter. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року я, я купую Maxis і, дізнавшись про ідеї Вілла, надає змогу їх реалізувати. Разом з програмістом Джеймі Дурбос, господи, в нього таке прізвище, я буду називати його Джеймі, який працював над грою, в результаті став головним програмістом The Sims. Протягом перших років розробки Вілла та Джеймі були зосереджені на відкритій системі поведінки персонажів. Також змінилася назва гри від кукольної хатинки тепер на Sims. Це було спричинено тим, що більша частина команди були чоловіки, і тим, що піднялося питання, а кому ми будемо будувати ці хатинки. І так створилися персонажі Сіми. Звичайно, вони були обмеженими в діях, багато чого довелося додати в доповнення. До речі, мова, на якій говорять персонажі, це Сімгліш, де змішалися різні мови, і навіть українська теж є. А чого різні мови, чого немає якоїсь однієї, то тут все просто. З самого початку Віл хотів, щоб була англійська, але зрозумівши, що доведеться перекладати гру на всі мови світу, це було б технічно важко та й дорого. Тому він придумав Сімгліш, та й не треба розуміти Сіма, сам його голос підкаже, сумний він чи радісний. Після такого потужного початку автор і його команда вирішують створити продовження, і виходить Sims два. Ця частина більше стала знаменитішою, тепер за перші десять днів було продано мільйон копій, що побило попередній рекорд. Критики добре сприйняли The Sims два. І, звичайно, йде далі продовження, виходить Sims три, також отримує добре сприйняття критиків, і відмінність від першої і другої частини – це те, що граємо повністю відкритий світ. Але третя частина вже не мала такого впливу на Вілла Райта. Не Вілла Райта. Впливу Вілла Райта.
Ось те, чого так довго чекали, багато хто мав великі надії на четверту частину. І, на жаль, вийшов провал. Гра не має відкритого світу, а лише територію з хатинками. Багато чого порізали, відчувалося, наче автори вирішили, давайте всі сили на редактор вкинемо. Хоч я й не грала четверту частину, але для мене це як мем, де суха корова, а їй все доїть і доїть. Що також не до Sims, це наче Sims, але якісь експериментальні спроби. The Sims Online – це онлайн-версія The Sims, в якій гравці можуть взаємодіяти з іншими гравцями в реал-таймі. The Sims Stories – спін-офф серії, в якому ігровий процес зосереджений на режимі історії. My Sims – спін-офф для Wii, в якому ігровий процес більше сфокусований на будуванні об'єктів. The Sims Medieval – спін-офф серії, який зосереджений на середньовічному часі. Sims Робінзони. Мені здається, всіх знають. Це коли людину викидають на острів, і вона там проживає. The Sims Social, спін-офф для Facebook, The Sims Free Play. Ну, це гра на мобільні операційні системи, Android, iOS, Windows Phone. І отже, якщо підбити підсумок, то цю тему можна розглядати під різними кутами. Я постаралася коротко своїми словами описати історію. Звичайно, може, тут є багато помилок, але я старалася його якось коротко подати, не сильно описувати частини гри, бо мені здається, ну, а що тут описувати? Ну, якби Sims два, Sims три, Sims чотири, мені здається, їх всі грали або навіть дивилися. І загалом, як їхня, як там грати, це теж зрозуміло, мені здається. Звичайно, на цю тему можна дуже багато розглядати самі ігри, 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 ігри. Тому так. Пишіть свої коментарі, яка ваша частина улюблена Сімсу. І також це була інформація взята з сайтів Вікіпедії та Базілік. І ще мені дуже цікаво, чого в Sims чотири нема борщу, пампушок і вареників. Ну якби, ну, чого? <laughs> Чому їх нема? Дякую за увагу.